Європейський футбол готується до одного з найбільших рішень наступних років – визначення країн, які прийматимуть жіночий чемпіонат Європи 2029 року. Хоча офіційний вибір ще не оголошено, потенційні стадіони вже активно розглядаються, а серед них ключові арени Німеччини, Польщі, Швеції та Швейцарії. Для Польщі це може стати наймасштабнішою футбольною подією за останнє десятиліття. На архівних кадрах бачимо президента УЄФА Олександра Чеферіна під час засідань виконавчого комітету та офіційних заходів. Саме комітет ухвалює остаточні рішення щодо господарів турніру, а вибір 2029 року розглядається як стратегічний, адже жіночий футбол переживає найдинамічніше зростання в історії. У штаб-квартирі УЄФА в Ньоні стенди з трофеями чемпіонатів Європи та Ліги чемпіонів, логотипи федерацій та прапори країн-членів. Жіноче Євро вже давно стало центральним турніром на футбольній карті континенту. Попередня першість, яку виграла збірна Англії, зібрала рекордну телевізійну та стадіонну аудиторію. Серед можливих арен – одні з найбільших стадіонів Німеччини – Дортмундський Сігнал Ідуна Парк, Мюнхенська Альянс Арена та Red Bull Арена у Лейпцигу. Вони вже неодноразово приймали матчі найвищого рівня, однак попит з боку інших країн також зростає. Польща в цьому контексті відіграє важливу роль. У Гданську стадіон, який приймав фінал Ліги Європи, вважається одним із найсучасніших у регіоні. А PGE Narodowy у Варшаві, національна арена країни, здатна прийняти відкриття або фінал турніру. Польські стадіони регулярно отримують високі оцінки за інфраструктуру, логістику та рівень безпеки, що робить їх серйозними кандидатами у боротьбі за право приймати Євро 2029 року. Крім того, Польща активно розвиває жіночий футбол, зростає кількість жіночих академій, клубів та інвестицій у молодіжні програми. Для країни участь у такому турнірі як господаря стала б ще одним кроком до зміцнення свого статусу в європейському футболі і можливістю продемонструвати ефективність організації великих спортивних подій. У списку кандидатів також Швеція, де стадіони в Мальме та Гетеборзі мають багаторічний досвід проведення міжнародних матчів, а також Швейцарія, що претендує на право приймати частину ігор завдяки своїм компактним та сучасним аренам. Поки що рішення УЄФА не оголошене, але конкуренція між країнами велика. Для Польщі цей шанс означає не лише спортивний престиж, а й можливість зміцнити позиції в Центральній Європі, залучити туристів, інвестиції та показати власний потенціал як надійного організатора масштабних міжнародних турнірів. Жіноче Євро 2029 може стати одним із найважливіших футбольних форумів десятиліття, а Польща – однією з країн, які готові прийняти цей виклик.